Хто ви? Ой, прям дружбан якийсь. М, Хто ви? Феміда. Правосуддя, можливо, суди. Короче, проблеми, проблеми в судах. Ну, розрішаються вони або судебні діла, великі неприятності. Ну, буде все добре. То ваш враг. М, Ви з ним скоро зустрінетеся. З вашим врагом ця встреча щось прояснить в вашій житті. Щось прояснить. Ви скоро з ним зустрінетеся. Це жінка, яка над якоюсь ситуацією отримала победу, причому дуже быстро. Дуже быстро. І упускати свій шанс на ресурс вона не собирається. Ну, по крайней мере, пока. Це ваш ворог. Ем, що вас об'єднує з цим ворогом? М, Магія. Або ж, ну, вряд ли, може бути і магія, а ну, так як це ворог. Ну да. Вона робила вам на алкоголь. Саме смішне, ви знаєте, мені теж робили на алкоголь. Я в один момент перестала взагалі вживати спиртне. І кожен раз, коли я дивлюсь розклади, я реально розумію, що мене прямо берегли у цього. Так що, на що ліпили, і сумніваюсь я. Коротше, щоб ви просто тупо, що оце вас об'єднує. Алкоголь. Що буде робити? Привороти ліпити. Безплодні привороти. Яка вам порада? Наблюдайте і будьте мудрою. Тому що це касається, блін, це касається або вашого брака, або якоїсь закольцованої ситуації. Ну, це, наверное, брак, потому що тут і суди в вашу пользу будуть, но проблеми по поводу цього є. Но все вказує на те, що у вас якісь судові процеси з якоюсь жінкою. Тобто, хто ви, я не питала. Ви можете бути чоловіком. Но суть в тому, що Ця жінка мало того, що на вас ліпить всяку фігню, я не знаю, ну, в принципі, знаєте, алкоголь ліпить, робить так, щоб ви були в печальці, з саморазрушением, в сущності ліпить. Ну, короче, печальна женщина. Привороти, ну, привороти, ви самі розумієте, що таке привороти. Ну, це все буде безплодно і наблюдайте, будьте мудрими. М. Моліться. Чисто. Моліться. Або ж в церкву зайдіть, свічку поставте, або дома. Прочитайте «Отче наш», поставте свічечку. Да. Да. Прочитайте «Отче наш», поставте свічечку. Ви можете навіть дома, будь-яку, геть вообще там, я не знаю, з будь-якого магазина обичну свічечку поставити десь на кухні, або по всіх комнатах пройтися зі свічечкою, почитати молитву, тільки по кругу. Коротше, ви очистите той негатив, який вона на вас. Вона нечесним образом хоче виграти суд. І я не знаю, що я сказала вона. А, бо вийшло, що це жінка. Десь виходило. Я не знаю, чого, <laughs> чого вона, значить, це вона. А хто ви? М, Я не впевнена, що ви жінка чи ви чоловік. Хто ви? Будьте обережні, а помолитися і свічечку попалити я б вам рекомендувала.